Закінчила я свою роботу. Дивіться, що вийшло. чотири літрові банки і банка соку. Ну, трошки не повна, бачите? Зараз буду накривати рушничками. Це так от, ще що хочу показати вам. Дивіться, бачите, які тут дирки? Це в мене така штука є для яблук, знаєте, е, серединки удалять. То я хвостики поудаляла, і щоб лучше пропитувалося, знаєте. Отаке, отакий вийшов сочок, такі помідорки в літрових баночках. Дай Бог, щоб вони були добренькі. Але смак соку, ну, взагалі, ну, добрий. Тут е, на літру соку я давала столова ложка солі, не повна, столова ложка цього цукру і перець, і перець, і лаврового листа мелений. Отаке.